Та сама вибори Росія з Україною. І на що ми сюди прийшли? Ми сюди прийшли поговорити плани Третьої світової війни. Пождіть, без мене не починайте. Я маю план. Ти ще б так з українських земель прийшов і пішов. Я прийшов. Ось моя заповідь, що я тут хочу. Що ви маєте тайну? Твоя заповідь максимум в туалеті після поносу. А твій план в відрах ес ер ес ер, коли ти ядерку всі, всю нам віддала. То ми будемо обговорювати план, чи ви один одного далі будете обсирати. Понятно? Да. Зрозуміло, скажи. Ще б чого, поцуєш ще.